Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, це другий сніданок, і сьогодні у нас День немовляти. Насправді це день, який святкують в першій декаді травня, але святкувати його почали не так давно, лише у 2019 році в Техасі. І насправді це свято покликане для того, щоб розповісти новоспеченим батькам, як правильно поводитися з малюком в перші тижні від народження, як краще взагалі йому надавати допомогу і розуміти його потреби. І для цього є спеціальні спеціалісти.
Ну, от ти знаєш, Оленочко, коли я був молодим батьком, то цим займалися просто педіатри.
Тавтологія трошки вийшла.
От наша дільнича педіатриня, от, а виявляється, це ціла професія. І от представниця цієї професії, неонатолог, хоча теж лікар-педіатр, лікарка Іванна Наталіч зараз у нас в студії. Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка.
Іваночко, доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку. Допоможіть розібратися. Ви все ж таки педіатриня чи неонатологиня?
Отже, будемо розбиратись. Педіатрія – це взагалі галузь медичної науки, яка вивчає діагностику, лікування та профілактику дитячих захворювань у будь-якому віці.
Дитячому.
Так, у дитячому віці, так, але в будь-якому віці. Лікар-неонатолог – це лікар, який здійснює медичне спостереження саме за новонародженою дитиною. Це лікар, який оцінює фізіологічний стан дитини при народженні або патологічний стан дитини при народженні. Взагалі, весь період новонародженості він займає з моменту народження до 28-го повного дня життя. Тобто ось цей перший місяць життя – це саме те, чим займаються лікарі-неонатологи. Але не тільки цим, оскільки також лікарі-неонатологи надають допомогу передчасно народженим діткам. Діткам, які народжуються з малою масою тіла при народженні, дітки, які потребують надання реанімаційної або якоїсь іншої допомоги медичної у пологовій залі. Цим всім займається лікар-неонатолог.
Тобто, фактично, ваше місце роботи – це пологовий будинок, це не поліклініка.
Так. Ні, це не поліклініка, це пологовий будинок, так. Але в пологовому будинку до 28-го дня життя ми можемо консультувати діток, які, ну, там, батьки, яких звертаються до нас з різними питаннями, ми можемо їм роз'яснювати певні моменти, які їх цікавлять.
А з чого от ваше перше знайомство з малечою новонародженою починається? Як це? Ви приходите, ви оглядаєте? Чи це ще от в залі, де народжується саме малюк, відбувається?
Перше знайомство з малюком відбувається відразу після народження, тобто це відбувається у пологовій залі. Існує певна шкала, шкала оцінювання, шкала Апгар. Батьки досить часто знають про неї, так, і можуть дещо запитувати.
Абгар.
Апгар, так.
У нас є спеціальна графіка, можемо звернути увагу.
Так.
Що там за показники?
Так, це шкала, яка використовується для оцінки стану новонародженої дитини саме відразу після пологів. І вона включає в себе такі 5 показників: це частота серцевих скорочень, дихання, колір шкірних покривів, м'язевий тонус та рефлекси. Шкала, кожен з цих показників він оцінюється від 0 до 2 балів. Максимальна оцінка 10 балів. І оцінка дитини проводиться в кінці першої хвилини життя та на п'ятій хвилині життя. Тобто, судячи з цієї оцінки, якби достатньою вважається від 7 до 10 балів. Якщо оцінка трошки нижча, значить дитина може потребувати якихось певних втручань з боку медичного персоналу для того, щоб допомогти їй, скажімо так, зробити от перший вдих, так, закричати, стабілізувати її.
Тобто ви в першу хвилину фактично кажете їй привіт, от саме визначаючи здоров'я її, правильно?
Так, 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 так,
Дитинці цій.
Іванно, якщо ви вже сидите на цьому дивані, це означає, що ви не просто зайшли до нас на каву в гості, ви експертка. Ви людина, яка має великий досвід і можете сказати людям щось корисне і те, що їм знадобиться у житті. Але, от дивлячись на вас, от я сканую, я теж трішечки пожив і, мабуть, ну, бачу людей. І ви така, ось ви ніжна, ви уважна, ви тендітна, вам довіряєш. І, можливо, не дарма саме ви зайнялися цією роботою, тому що це так важливо. Ну, це ж інколи хтось боїться цю дитинку на руки взяти. Це ж треба дати мамі, татові. Зараз і чоловіки в пологових цих залах знаходяться, дозволено.
так.
То це важливо дати цю впевненість. От що ви кажете, от особливо та, хто перший раз народжує?
Особливо мами, які перший раз народжують і разом з татом, дуже важливо їм відвідувати школи батьківства перед пологами. Вони проходять цей етап ознайомлення, так, вони приблизно розуміють, що їх очікує відразу після народження дитини. Так? Є так само в нас манекени, з якими батьки можуть працювати. І ми навчаємо їх таким чином, тобто, щоб для них це не було зовсім несподіванкою, так, коли дитина народжується. І в них впевненість в собі з'являється, тобто вони розуміють приблизно, як вони повинні діяти у ситуації певній. І вони, от ці от перші кроки, так, коли дитина народжується, як відбувається контакт шкіра до шкіри.
А це важливо, до речі, якщо він не відбувся, дуже кажуть, що треба прикласти до мами або до тата новонародженого.
У нас є що прикладати. Ну, давайте умовно.
Так,
Ось є манекенчик маленький.
контакт шкіра до шкіри, він відбувається відразу після народження дитинки. Якщо задовільний стан матері, задовільний стан дитини, якщо дитина голосно кричить після народження, так, в задовільному м'язовому тонусі, рожева, тоді дозволяється здійснювати цей контакт шкіра до шкіри. І дитина Викладається на живіт матері, одягається її шапочка, шкарпетки, накривається теплими пелюшками і в такому положенні так здійснюється ось цей перший контакт. Він дуже важливий, тому що це допомагає зберігати тепло, так, от, відразу після народження дитини. Це допомагає встановити емоційний зв'язок матері та дитини. Так само, от, наприклад, якщо з якихось причин мама не може, да, тримати дитинку в такому положенні, ми можемо викладати дитину на груди до тата. І це також важливо, тому що дитина знайомиться з батьківською флорою, так? Відбувається таке якби знайомство, заселення флорою батьків, запах, так, батьків вони відчувають.
Запах.
І це дуже важливо, але якщо з якихось так поважних причин цей контакт не відбувся, то теж не потрібно зациклюватись на цьому, так? Можна просто встановити ось цей контакт і познайомитися зі своїм новонародженим малюком уже пізніше, коли дозволить стан і мами, і дитини.
Ну, от сьогодні день Гаррі Поттера, ця книжка, зокрема, і про те, що дитина ще при народженні була розлучена з мамою, так сталося. От що ви порадите тим людям зараз, на жаль, ви знаєте, що у нас відбувається, хто не може. От ви побачили дитину новонароджену, так, а мами поруч немає. Які поради?
Якщо мами поруч немає, тоді, і якщо немає тата, але є якісь близькі родичі, ми можемо дитинку дати на ручки там, бабусі, дідусю, хто є поруч із жінкою в цей момент. Тобто цей контакт, він важливий. Ну, без...
Добре.
Насправді, перед тим, як народжувати, ну, батьки уявляють якось свою дитину, але дуже часто, коли вона з'являється на світ, ну, ті фотографії, які ми бачимо, вони можуть бути червоні, почервоніння якісь, жовтуваті з'являтися, навіть порепана трошки шкіра. Чи треба цього лякатися, що із цього є нормою?
Почервоніння шкіри та лущення шкіри, коли вона така суха, от в перший тиждень життя, цього лякатися точно не потрібно. Це є фізіологічний стан дитини. І він проходить абсолютно безслідно і не потребує ніякого лікування. Можуть з'являтися також до перших 2 тижнів життя різні такі от папульозні, от наче як висип, що може лякати батьків. От, але якщо при цьому фізіологічний стан дитини не порушений, дитинка активна, вона гарно смокче груди, так? Вона не є млявою там, або занадто збудливою, то тоді ці стани вони не потребують так само втручання якогось і лікування. Або також часто батьків можуть хвилювати такі білувато-жовті вузлики, які з'являються у діток на носі або перенісі, на підборідді. Вони теж не несуть ніякої загрози. Це теж все фізіологічні моменти. І ми цьому батьків навчаємо.
Просто вони з часом проходять.
Так, вони з часом проходять.
А от зараз заходиш в магазин, і там очі розбігаються. От я такого не пригадую там 25 років тому, коли мені це було потрібно. Які гаджети зараз є і що б ви порадили, які допомагають мамам, татам в перші дні життя дитини?
Взагалі, що варто купити, а на що не треба витрачати гроші, тому що воно не знадобиться, з вашого досвіду?
Що треба купувати?
Обов'язково те, що потрібно, так, мати з собою і в пологовому будинку, і в подальшому, перший місяць життя, скажімо, те, що знадобиться батькам, це повинні бути підгузки, це повинен бути одяг для немовляти, так, шапочка, шкарпетки, це можуть бути різні боді або чоловічки для новонародженого. Також це мають бути пелюшки, це вологі гігієнічні дитячі серветки, те, що потрібно. Так, і на етапі от пологового стаціонару цього буде цілком достатньо. Вдома важливо також налагодити, верніше, не налагодити, а мати спальне місце, так, для дитинки, налагодити ось цей от побут, щоб він був безпечним для неї. І більше ніяких додаткових, так, це може бути
Тобто люлька, фактично.
А от те, що заколису дитину, є ж такі, чи робот, чи якийсь пристрій.
люлька. Так, є такий пристрій, так, який називають інколи такий шезлонг для колесання немовлят. От, цей пристрій, ну, нічого поганого в ньому немає. Якби батьки можуть його використовувати, він на певний час може звільнити якби руки для мами і для тата, так, полегшити життя.
Полегшити життя.
От, але єдине, що варто пам'ятати, що якби дитина от в такому пристрої, вона не може знаходитись надто довго, там більше 30 хвилин ми не рекомендуємо, і вона не повинна спати у цьому пристрої. Тобто безпечне сон – це на спині і на твердій поверхні. Це потрібно завжди пам'ятати.
А як правильно заколихувати? Може, ви покажіть, будь ласка.
Так, колесання, так,
Бо люди не знають, як взяти взагалі дитину в перші дні.
колесання дитинки це допомагає так батькам заспокоїти дитину, допомагає її вкласти спати.
Бояться.
Ну, такий найбільш класичний метод, такий, ну, про що потрібно пам'ятати, це те, що дитинку до 3 місяців ми повинні підтримувати їй голівку, так, і шийний відділ хребта. Самий класичний метод – це коли ми дитину вкладаємо голівку на ліктьовий згин, так, і іншою рукою притискаємо до себе, іншою рукою, от долонею іншої руки підтримуємо спинку. І в такому положенні ми робимо легкі коливальні рухи. Ні в якому разі ми не трусимо дитину, ми не з високою амплітудою робимо ці рухи. Це все повинно відбуватися легко та ніжно. Також є спосіб інший, наприклад, у положенні стовпчика, коли ми можемо так дитинку от тримати, ми обов'язково підтримуємо також голівку, так, і шийний відділ хребта, і іншою рукою притискаємо без сідниці дитини до себе. Але так, щоб ми їх не підсижували дитину, так, щоб не було ось цього вигону в хребті, а просто ось так її притиснути рівненько, так.
Рівненько, так?
І в такому положенні також заколисувати немовля.
А якщо животом вниз, то
Так,
Ну, от кладуть на руки.
і відео є.
також можна животиком вниз, тоді от голівка дитини, так, вона теж знаходиться отут в ліктьовому згині цією однією ручкою, можемо там Пупс трошки так, дитинку тут обняти і долонею іншої руки на животик. І в такому положенні ми також можемо заколисувати немовля. Тобто, способи.
Слухайте, в мене така ностальгія.
Ти згадав, як ти це робив, да?
Ой, ой, по-всякому робив.
А щодо прогулянок, от мене, коли я була маленька, мене вивозили на балкон, я там гуляла в своїй люльці. Чи потрібні все ж таки такі прогулянки на свіжому повітрі, коли мама чи тато везе, власне, цей візочок? Чи достатньо вивести на балкон і лишити на якийсь час, щоб дитина поспала? Що краще?
Звичайно, краще це повинна бути повноцінна прогулянка. Прогулянка так на свіжому повітрі. Немає ніяких обмежень з приводу того, що якісь погодні умови можуть завадити тому, що мама там чи будь-хто із дорослих може гуляти з дитиною. Так само і по часу перебування на вулиці. Це в перший місяць життя, наприклад, мінімально ми рекомендуємо від 1 години на добу один раз на день. Якщо можна частіше, можна частіше, але не забувати про те, що ця прогулянка повинна займати там час від годування до годування. От, і це абсолютно корисно. Не забувати про комфорт для батьків, якщо це зручний, комфортний одяг для мами там, чи для тата, і дитинка також повноцінно одягнена, то прогулянки ніколи не є забороною.
З найменшого віку, з перших днів фактично.
Так, навіть можна от в день виписки з пологового стаціонару от таку от невеличку, да, прогулянку, якщо є таке бажання у батьків, це таке основне. В перші, да, можна, ну, по 30-40 хвилин в перший день погуляти. З кожним днем можна збільшувати цю тривалість перебування на вулиці. Це
Слухайте, мене наша зустріч надихнула.
так.
От, дуже, дуже дякую.
Ще народити.
Ну, це вже швидше мрії про дідівство, так? Це буде актуальніше.
Костя буде відповідальним дідусем. Іванна, я думаю, що ви і нас, і багатьох глядачів, які тільки збираються стати батьками, бо нещодавно стали, але ще тільки, знаєте, якось освоюються в цій новій ролі, розказали і заспокоїли фактично. Ну, і тепер ми знаємо, якщо ми знаємо, що робити з дитиною, то є спеціаліст, лікар-неонатолог, який відповідає фактично за здоров'я малюка в перші дні.
Дякую вам.
Іванна Наталіч була у нас сьогодні в гостях.